У Чернігові з'явиться нове комунальне підприємство «Чернігівсвітло», яке перебере на себе функції облсвітла. Тобто планується перевести обслуговування електричних мереж з обласного в міське підпорядкування. Про це повідомив чернігівський міський голова Владислав Атрошенко на засіданні виконкому міськради у четвер. Доцільність його створення обґрунтована – економія бюджетних коштів, підкреслив керманич міста.
Всі розрахунки показують те, що ми платили за послуги облсвітла 5600 по результатах 2015 року. Утримання свого підприємства за будь-якими песимістичними прогнозами обійдеться в 3 мільйони. Я виходжу з того, що нам не треба утримувати, вони будуть знаходитися на базі КШБП, це підприємство. Нам потрібно 22 електрика. Я додаю ще умовно навантаження адмінперсоналу ще 5 людей, але це не 42 людини, які зараз в штаті облсвітла. Оці 27, я середню зарплату закладаю 4 тисячі, помножте 27 на 4, помножте на 1,22 і помножте на 12. Ви получите цифру 1,5 мільйона гривень. І цю цифру помножте на 2 ще. На 2 чому? Тому що це витратні матеріали, це робота вишок, це якісь там паливно-мастильні там і так далі.
Нині в мерії розмірковують, як правильно юридично та практично створити нове комунальне підприємство, адже зволікати немає часу, зазначив міський голова.